У небі стояла тиша. Ніхто й уявити не міг, що в цей момент на висоті всього тридцяти метрів від землі із шаленою швидкістю понад вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину вже проникав у глиб ворожої території український винищувач. Це був не просто обліт чи рутинне завдання. Це була операція, на яку навіть командування не покладало великих надій. Сам факт її проведення здавався малоймовірним, але ставки були занадто високі. Мета – три мости. Здавалося б, що в цьому особливого. Але ці три понтонні переправи біля балки Журавка в Луганській області, далі біля населеного пункту Терни і нарешті біля Новосадового в Донецькій області були ключовими точками в ланцюгу постачання. Саме ними готувалося просування бронетехніки для масштабного наступу. Удар по цих цілях означав би зрив усього плану противника, і завдати цього удару мав один єдиний літак. На борту Міга двадцять дев'ятого, радянського, але глибоко модернізованого винищувача, знаходилися шість керованих авіаційних боєприпасів, по два на кожну ціль. Кожен із них – авіаційна бомба масою двісті п'ятдесят кілограмів, обладнана системою наведення. Це не була імпровізація, це була хірургічна операція. І ось він входить у зону дії протиповітряної оборони. Тут уже не кіно, усе по-справжньому. Кожен міст охороняє щонайменше одна зенітно-ракетна система ближнього радіусу дії. Серед загроз і «Панцирі», і Тор-М два, і переносні зенітні комплекси, такі як «Ігла-С» і «Верба». Помилок тут не пробачають. Щоб не бути виявленим, пілот тримає мінімальну висоту – всього тридцять метрів, настільки низько, що ледь не зачіпає верхівки дерев і лінії електропередач. Він використовує кожен вигин рельєфу, кожну балку й височину як щит. Але ось на горизонті перша загроза. Не ракета, а сигнал. Радіоелектронна боротьба. Система «Красуха-чотири» починає глушити навігаційні сигнали, відключає джі пі ес. Літак осліп. Але пілот не панікує, він перемикається на інерціальну систему навігації, стару, але надійну і нечутливу до перешкод. Минає ще кілька хвилин. На годиннику чотирнадцята година сорок одна хвилина. Він виходить на першу ціль – міст біля балки Журавка. Ворог ще нічого не підозрює. Елемент несподіванки ще працює. І тоді пілот різко піднімає ніс. З тридцяти метрів до двох тисяч, майже вертикально. Це класичний маневр для точного скидання боєприпасів. Дві бомби відділяються від крил, їхні реактивні двигуни вмикаються, і вони йдуть уперед на відстань близько дванадцяти кілометрів.
Але ворог реагує блискавично. Радар «Панцира» захоплює ціль, ракети запускаються, гармати теж відкривають вогонь. Одна з бомб збита, але друга прорвалася. Пряме влучення, вибух, міст зруйновано. Перша ціль знищена. Але тепер усе змінюється. Сюрприз розкрито. Противник знає, що він тут. Миттєво, щойно перший вибух прогримів над балкою Журавка, увесь повітряний простір у радіусі десятків кілометрів спалахнув на радарах ворожої оборони. Елемент несподіванки зник. Тепер МіГ двадцять дев'ять став ціллю номер один. Але часу на роздуми не було. Попереду залишалося ще два мости. До наступної цілі, села Терни, залишалося всього п'ятнадцять кілометрів. І з такою швидкістю це менше ніж дві хвилини польоту. Пілот знову йде вниз, буквально втискаючись у рельєф, повертаючись на висоту дерев. Він розуміє, тепер кожен поворот може стати останнім. Уся система протиповітряної оборони району переведена в бойову готовність. І раптом тривожний сигнал, але не від радара, це інфрачервона загроза. Група ворожих бійців причаїлася в лісосмузі, і один із них запустив переносний зенітно-ракетний комплекс. Жодних радіохвиль, тільки тепло, і тільки на нього реагує ракета. Система виявлення теплових загроз спрацьовує майже миттєво. Силует ракети, мов комета, стрімко наближається ззаду. Пілот реагує без жодної секунди зволікання. Система скидає серію теплових пасток, магнієвих факелів, гарячіших за двигун. І водночас різкий маневр, перевантаження вісім джі. Літак різко змінює курс, а ракета, втративши ціль, вибухає в повітрі, впіймавши приманку. Через лічені секунди МіГ вже наближається до другої цілі. Тут повторити попередній маневр, різкий набір висоти неможливо. Противник уже готовий, локатор панциря веде ціль. Спроба вистрибнути вгору – це вірна смерть, і пілот приймає рішення атакувати низько і швидко. Швидкість максимальна, висота всього близько ста п'ятдесяти метрів. Прямий захід, без відхилень. Система оборони ворога відкриває вогонь, повітря прошивають трасери, кулі свистять біля самої кабіни. Але МіГ не ухиляється, захід має бути точним. Дві бомби відокремлюються від пілонів. Система наведення інерціальна, координати цілі закладені заздалегідь. Через кілька миттєвостей два вибухи. Міст у Тернах зруйнований, друга логістична артерія перерізана. Пілот вириває машину з-під обстрілу, знову різко виконує маневр ухилення. Але він уже відчуває, ресурси закінчуються. Боєкомплект захисту майже вичерпано. Ще один пуск ракети і захиститися буде нічим.
Але зупинятися не можна. Попереду останній етап, найнебезпечніший. Залишалася остання ціль – міст біля села Новосадове. Але тепер противник був повністю мобілізований. Кожен радар, кожен розрахунок протиповітряної оборони знав, що в повітрі одинокий міг. І цей міг уже знищив два об'єкти, зірвавши графік майбутнього наступу. Його не просто чекали, на нього вже полювали. Пілот знав, що зараз входити в зону атаки майже самогубство. Залишилися лише дві бойові одиниці на підвісці та майже порожній комплект захисних засобів. Але зупинятися не можна. Попереду останній етап, найнебезпечніший. Залишалася остання ціль – міст біля села Новосадове. Але тепер противник був повністю мобілізований. Кожен радар, кожен розрахунок протиповітряної оборони знав, що в повітрі одинокий міг. І цей міг уже знищив два об'єкти, зірвавши графік майбутнього наступу. Його не просто чекали, на нього вже полювали. Пілот знав, що зараз входити в зону атаки майже самогубство. Залишилися лише дві бойові одиниці на підвісці та майже порожній комплект захисних засобів. Але саме в такі моменти проявляється не просто майстерність, а характер. Він не звернув. Зенітна система «Панцир», яка прикривала третій міст, супроводжувала ціль уже понад дві хвилини і будь-якої миті могла відкрити вогонь. А отже, підійти до цілі відкрито, без шансів. Пілот знаходить єдиний можливий варіант – скористатися лінією пагорбів. Це був природний рельєф, за яким можна було сховатися від радарів аж до самого моменту атаки. Він тримався за цю природну прикритість до останнього, вичавлюючи максимум із можливостей машини. І коли до цілі залишалися лічені секунди, він різко виходить із-за укриття під незвичним кутом. Це не передбачалося стандартною тактикою, саме тому і спрацювало.
Не втрачаючи жодної частки секунди, він скидає останні дві бомби майже в режимі бриючого польоту. Вони йдуть до цілі на малій висоті, по пласкій траєкторії, а сам літак на форсажі з максимальним прискоренням зривається вгору і вбік, ухиляючись від куль та можливих ракет. І так, ракети справді були запущені, але їхні системи не впоралися. Швидкість, маневр і мінімальний проміжок часу між виходом із укриття та скиданням зробили захоплення цілі майже неможливим. Через кілька секунд два спалахи в районі третього мосту. Влучення підтверджено. Усі три цілі знищені. Завдання виконано. Тепер лише відхід. Скинувши все озброєння, літак стає легшим і розганяється майже до півтори швидкості звуку. Він знову пірнає вниз, облітає всі активні зони та покидає територію, насичену ворожими засобами протиповітряної оборони.
Уся операція від входу до виходу тривала менше десяти хвилин. Один літак, шість боєприпасів, три критичні удари. Але стратегічний ефект колосальний. Уся підготовка до масштабного наступу відкладена щонайменше на троє діб. А для оборони це вічність. Це був ризик на межі з безумством, але водночас це був холоднокровний розрахунок, підкріплений досвідом і волею. Такі операції не стають сторінками підручників, про них говорять пошепки, але саме вони вирішують результат цілих кампаній. Один літак проти системи. І перемога. А тепер запитання до вас. Як ви вважаєте, що стало вирішальним фактором у цій операції? Майстерність пілота, технології, тактика чи все разом? Напишіть свою думку в коментарях. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски.